Вилами носити воду з берега на берег. Кропітка, складна робота нести через міст. Те, що в нашій середині, ніхто не забере. Дуже страшно в грішних душах, наче темний ліс. На обвугленій картині менше акварелі. Дим змінив яскравість фарби, не такі тони. Просто вибиті ногами навстіж вхідні двері. Вже не стукай. Якщо хочеш, просто заходи. Безлад всюди у квартирі, не скидай кросівки. Був той час, коли ходили всюди босоніж. По-своєму кожен кинув бруд в кути домівки. Десь тут був шматочок щастя. Забирай, відріж. Хтось води сюди принесе, вилами налиє. Прибирати довго будуть у душі бардак. Хтось принесе старі граблі і ними помиє. Ну а потім запитає, що ж бо тут не так?